Але не диво, що є зима, весна, літо, осінь. І
Тепла зустріч випускників, вихованців та педагогів стала підсумком фестивального тижня обдарованих дітей Центру позашкільної освіти імені Разумкова.
З 2016 року працює програма «Обдарованість». Один із напрямів роботи закладу – це робота з обдарованими дітьми. Існує банк даних обдарованих дітей. І ось таке рішення у нас виникло проводити такий фестивальний тиждень для того, щоб ось ці діти, які вже стали зірочками, які мають певні надбання, перемоги, ну, щоб про них знали, про них чули і їх бачили.
Одна із форм проведення тижня обдарованих дітей – це творчі вечори. Загалом їх у закладі пройшло вже 24. Згадували, із чого усе починалось.
Я хоч і мріяла колись у дитинстві стати журналістом, проте щаслива, що змогла надихнути одну дуже талановиту дівчинку у виборі даної професії. Зустрічайте, найкраща випускниця вокального ансамблю «Золотий ключик» та об'єднання розумковців «Нове покоління» Катерина Грищук.
Дуже дякую. Знаєте, я щаслива знову і знову повертатися в рідні стіни позашкілля, і мені іноді здається, що я і не випускалась. 5 років тому і <laughs> досі тут. Знаєте, я була дуже багато разів ведучою, але щоб у ролі журналіста, ну то це вже вперше.
Було чимало запитань і не менше відповідей, гарних пісень, танців, спогадів.
Не вистачає ось цього такого мого шаленого ритму життя, який в мене був раніше. І чесно, я зараз так хочу повернути хоча б на декілька хвилин, хоча б на декілька годин це все.
Творчі вечори, кажуть викладачі, додають їх вихованцям енергії, впевненості та віри у власні сили.
Такі вечори, вони просто дарують дітям крила, і вони настільки потім стають натхненні, більш розкуті, більш впевнені у собі.
Щоб кожна дитина змогла в себе повірити і далі впевнено крокувати по життю.
Ідіть так, нібито ви королеви, нібито ви виграли вже. А коли йдемо на концерт, ми найкращі.
Чимало випускників, учасників заходу згадували і про власні творчі вечори, бажали іншим того солодкого відчуття перемоги.
Натхнення не зупинятися, та нехай ті творчі вечори стануть першим великим творчим шляхом.
Буду тінню ти світанком.
Моя порада, як вже говорили, впевненість у собі, щоб вони працювали над собою, щоб вони надихалися багато ким, щоб вони просто вірили в себе.
А у підсумку фестивального тижня директорка центру позашкілля оголосила результати виборів президента об'єднання разумковців «Нове покоління». За кількістю набраних голосів переможецею стала вихованка зразкового театру пісні «Краплинки» Валерія Радомська. Усім, хто іще на шляху до мети, дівчинка бажає
Не здаватися, бажаю впевнено йти до своєї мрії, впевненими кроками і працювати над собою.
Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір.